Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою. Станом на вісімнадцяту годину по всій лінії зіткнення з опівночі зафіксовано дванадцять випадків порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, на Маріупольському напрямку було зафіксовано шість порушень режиму тиші. Так бойовики обстріляли Широкіне з мінометів калібром сто двадцять та вісімдесят два міліметри. А по Мар'їнці російські окупаційні війська застосували гранатомети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку зафіксовано п'ять порушень режиму тиші. Ворог вів турбуючий вогонь з кулеметів, стрілецької зброї та автоматичного станкового гранатомета по Новоолександрівці. Крім того, по Новоолександрівці вів вогонь снайпер. На Донецькому напрямку зафіксовано одне порушення режиму тиші. Провокативні обстріли з боку противника велися по позиціям українських захисників у Авдіївці з гранатометів та стрілецької зброї. Також станом на вісімнадцяту годину в зоні антитерористичної операції зафіксовано проліт чотирьох безпілотних літальних апаратів. Але незважаючи на провокативні дії бойовиків, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.